Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли й майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова ворогів. Вони покинули свою домівку І боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Вони це образ справжніх воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати. Вони усі своє життя віддали, і гірко плаче кожна мати, що гора їх таке спіткало. Вони жить прагнули в свободі, натомість беркот лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, майдан у битві запалав. Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині, і хоч вони на землю впали, в уста їх промовляли Слава Україні, їх подвиг, що згадають люди, дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля, в груди, вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають. За них горять свічки у храмі, в останню путь їх проведжають. Туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної нема боротьби, Туди, де завжди сонце сяє, і хоч ця битва ще триває у цей скрутний для України час, одна надія, серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.